Містер Подушка та зірки. В одному маленькому містечку, у чарівному будиночку, жив великий витівник, мрійник і найліпший друг містер Подушка. Час від часу з ним траплялись різні пригоди, які він придумував собі сам. Містер Подушка був м'якеньким і пухкеньким, полюбляв льодяники, обожнював обійми і запах кориці на свіжих булочках. Але найдужче містер Подушка любив зірки. Тож одного разу був надзвичайно гарний весняний вечір. Небо було таке зоряне, що, здавалося, можна доторкнутися до кожної зірочки, навіть лизнути, ніби льодяник. Вітру не було. Дерева за вікном стояли нерухомо, мов намальовані. Містер Подушка замислився. А які зірки на смак? Може, вони солодкі, немов карамельки, а може, кислі, як лимон? Він почав дивитися на них так, ніби вони от-от розкриють свій секретний смак. Як би мені їх спробувати, міркував містер Подушка. Отак, міркуючи, містер Подушка з кожною секундою ставав все більш і більш рішучішим. Придумав, вигукнув він. Я змайструю зіркокусь і дізнаюсь, які зірки на смак. Містер Подушка підпушив свої бочки і подався прямісінько до гаража. Містер Подушка дістав велику товсту книгу з детальною інструкцією, поправив свої квадратні окуляри й почав читати. Довго-довго він вивчав кожне слово, перегортаючи сторінку за сторінкою. Аж раптом містер Подушка закрив книгу і голосно чхнув. І тут у різні боки полетіли гайки, шурупи і безліч іншого надзвичайно цікавого. Усе загриміло, задзвеніло. Зіркокусь був готовий. Містер Подушка дуже зрадів йому і почав обіймати. Та так сильно, що, здавалося, він зараз теж обійме його у відповідь.
Не гаючи ані секунди, містер Подушка на швидкоруч змайстрував собі скафандр, і хоч він не був упевнений, що космонавти вдягають саме такі, однак його бажання лизнути зірку було настільки сильним, що він не міг зволікати. Містер Подушка знав, що треба поспішати. Він заліз у зіркокусь, перевірив усі прилади, підкрутив усі гаєчки і натиснув кнопку «Старт». І в ту ж мить зіркокусь затремтів, зашумів і почав видавати дуже гучні звуки. Містер Подушка пожалкував, що забув взяти навушники. Бах! Бах! І зіркокусь почав стрімко набирати висоту. І ось зіркокусь порівнявся з верхівками дерев, з дахами будинків, а потім усе стало таким маленьким-маленьким, що вже не можна було нічого розгледіти. «Зірки!» – вигукнув містер Подушка. «Я лечу до вас!» І цієї миті йому здалося, що всі зірки на небосхилі засяяли яскравіше та смачніше. Зіркокусь кружляв поміж зірок. Містер Подушка ніяк не міг обрати, яку саме зірку він хоче лизнути. Вони всі здавалися такими неймовірними, що він зовсім забув про час. Зіркокусь зробив ще кілька обертів і повільно-повільно почав спускатися на землю. А містер Подушка й далі замріяно дивився на зірки. Вони приземлилися так тихо, наче хтось дбайливо підстелив їм ковдру. Містер Подушка відчинив ілюмінатор, зняв скафандр і дуже засмутився. Йому так і не вдалося лизнути жодної зірки. Він так і не дізнався їх секретний смак. Але ж я все придумав, пережив справжню пригоду, змайстрував зіркокусь і пошив скафандр, злітав до зірок. І містер Подушка широко усміхнувся.
Аж раптом містер Подушка згадав про льодяник у своїй кишені. Він розгорнув його і, смакуючи, лизнув. Які ж загадкові ці зірки, подумав містер Подушка. Мій льодяник дуже на них схожий, і він такий солодкий. До нової пригоди. Містер Подушка та кит Ґудзичок. В одному дивовижному містечку, у прекрасному будиночку, жив винахідник, мандрівник і найліпший друг містер Подушка. З ним весь час траплялися різні пригоди, які він придумував собі сам. Містер Подушка завжди любив рибок, сонце, море та хвилі. Але понад усе він любив китів, таких великих, ні, величезних китів. Він бачив їх на наліпках, у розмальовках, бачив навіть надувних. Містер Подушка часто розпитував про китів у своєї мовчазної риби оселедця на ім'я Оселедець. Але той нічого не розказував ані про характер китів, ані про те, які вони на дотик, ба навіть про те, чи люблять вони дружити. І з кожним днем, дивлячись на оселедця, містер Подушка дедалі більше хотів познайомитися з китом. Мрійливо заплющуючи очі, він уявляв оселедця розміром із кита. Якось, годуючи оселедця, містер Подушка знову замислився про китів так сильно, що вирішив більше не відкладати свою мрію ні на мить. Містер Подушка зірвався з місця і побіг збиратися в нову пригоду. Він взяв ласти й маску, гумову шапочку, а ще два шматочки печива для кита. Сів на велосипед і, налаштувавши свій компас, узяв курс на океан. Довго-довго крутив педальки містер Подушка, і ось нарешті дістався до берега. Вода перед ним була такою великою, що він застиг на місці. І де це шукати кита, подумав він. Води ж так багато. Але вже ніщо не могло спинити містера Подушку.
Він знайшов маленький човник, вдягнув ласти, маску і почав плисти так далеко, як тільки міг. І раптом удалині щось блиснуло. Це, без сумніву, був кит, справжній, справжнісінький, ледве не підстрибнув від щастя містер Подушка. Він швидко поправив маску і, не забувши взяти печиво, пірнув у воду. У цю мить містер Подушка був таким безстрашним, що його могли б взяти на борт Каліпсо до команди самого капітана Кусто. Або принаймні подарувати червону шапку. Міцно стискаючи в кулачку печиво, містер Подушка невпинно плив до кита. Ще мить, і вони зустрілися поглядами. Ну, нічого собі, який ти величезний! Пускаючи бульбашки з трубки, подумав містер Подушка і простягнув китові печиво. Кит, дивлячись на містера Подушку і його смачнюще печиво, закружляв у захваті. Він теж дуже зрадів зустрічі, наче вони були знайомі багато років, а може, навіть дружили. Містер Подушка обійняв кита усіма своїми обіймами. Його заповітна мрія здійснилась. Вони все плавали і плавали разом. Кит знайомив містера Подушку з усім підводним світом, з морськими зірочками, коралами і навіть восьминогом, коли на землю вже опустився вечір. Кит своїм велетенським плавником обійняв на прощання містера Подушку і попрямував у океанську глибінь. Містер Подушка ще довго сидів і дивився на велику воду, поки сохли його ласти й маска. Йому так не хотілося прощатися з китом, новим величезним другом. Розставатися завжди сумно, промовив містер Подушка. Але зовсім скоро точно буде нова зустріч. А кита він назвав Ґудзичком за великі круглі очі. Містер Подушка та пес. В одному дивовижному містечку, у прекрасному будиночку жив винахідник, мандрівник і найліпший друг містер Подушка. З ним увесь час траплялися різні пригоди, які він придумував собі сам. Містер Подушка завжди хотів собаку.
Йому подобалися коллі, басети, лабрадори та спанієлі, але найбільше він хотів коргі. Цього дивовижного собаку невеликого зросту з чудовим характером містер Подушка просто обожнював. Коргі приваблював його своєю привітністю та найкумеднішою в світі ходою. Часто, дуже часто містер Подушка уявляв, як вони з Трюфелем, саме таке ім'я було б у собаки, гуляють на галявині, і весь світ радіє разом із ними. А ще йому дуже хотілося знайти друга для своєї риби, оселедця, на ім'я Оселедець. Як же добре їм було б разом! Містер Подушка поставився до зустрічі дуже відповідально. Вивчив усе про породу, звички і уподобання коргі. Якось містер Подушка сидів у шезлонгу посеред свого саду і слухав цвірінькання птахів. А треба сказати, він був відомий орнітолог-аматор. Аж раптом його відволік гавкіт. Гав-гав. І знову гав-гав. Дивно, подумав містер Подушка. Гав-гав. Величезний коричневий ніс упнувся прямісінько в містера Подушку. Орел, відразу подумав містер Подушка, аж раптом знову почув гав. І просто перед ним опинився величезний кудлатий пес. В зубах у нього була палиця, а хвіст махав так жваво, що ледве не розігнав усіх птахів на обрії. Гав! Пес поклав палицю прямісінько в руки містеру Подушці і поглянув на нього так, що одразу стало зрозуміло. Ось він, новий друг. Пес бігав, стрибав навколо містера Подушки і навіть лизнув йому щоку. Це був зовсім не коргі, і навіть не коллі, і вже точно не лабрадор. Звичайний великий кудлатий пес. У нього не було ані жетончика з ім'ям, ані нашийника. Містер Подушка дав об'яву, знайшовся пес. Але ніхто не прийшов ані через день, ані через тиждень. Тож Щастунчик залишився жити з містером Подушкою. Щастунчик, так тепер звуть собаку, бо щоразу, як містер Подушка проводить час із ним, відчуває себе неймовірно щасливим. А мрії про коргі все ж справдились, адже прадідусь Щастунчика був саме цієї породи.